У розкопках взяли участь українські і польські науковці. Експедиція створена на основі трьохсторонньої угоди між Варшавським університетом, Інститутом археології Національної академії наук України та Національним заповідником Хортиця. Консулівське городище відносять до пізньоскіфського періоду першого століття до нашої ери, другого століття нашої ери, сказала Надія Гаврилюк.
Спочатку це були землі, які належали консулу Розанову. Потім вона переходила із рук в руки, і пам'ять про консула залишилася. Тут було республіканець називався Консуловка. Після революції він став республіканцем. Ці городища відкривав засновник Херсонського музею Віктор Іванович Гашкевич. І він перший опублікував всі 14 цих городищ.
Керівник експедиції від Польщі Марчин Матера говорить, протягом розкопок цьогоріч з 30 серпня по 26 вересня тут працювало близько 20 людей.
Эти городища
Ці городища маловідомі, малодосліджені. Вони досліджувалися переважно під час рятувальних розкопок до будівництва Каховського водосховища. Ми про них знаємо доволі мало. Ці розкопки приносять багато нової інформації про минуле Нижнього Подніпров'я.
Зібрані з цього городища артефакти зберігаються у національному заповіднику Хортиця. Наукові дослідження тут почалися 2015 року. Знаходили керамічні предмети, амфори, прикраси, розповідає старша наукова співробітниця національного заповіднику Хортиця Тетяна Шелеметьєва.
В цьому році була знайдена дуже цікаві предмети. Це предмети, наприклад, фрагменту поховальної плити, однак вона була вторинного використання. Тобто її спочатку використовували як могильна плита, фрагмент, а потім вже вона вмуровувалася в стіну частково.
Під час розкопок науковці зосередилися на вивченні північного кута Великого городища. Тут видно залишки кам'яної стіни завширшки більше 2 метрів та прямокутної башти. Окрім цього, виявлений фланкований в'їзд з напівкруглою кам'яною спорудою. Висота збереженої кам'яної стіни понад 1 метр.
Самые интересные это то, что
Найцікавіше це те, що видно фортифікації, які ми досліджуємо 5 років. Розкопали й житлові приміщення, знаходили побутові речі, рибацькі, прикраси, кераміку, залишки того, чим харчувалися люди, кості тварин. Будівлі – це місцевий вапняк, каміння, яке майже не оброблялося.
Наприкінці розкопок науковці фотографують знахідки, роблять малюнки та креслення. Так вони фіксують результати. Наступного року дослідження мають продовжити. Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.